У Вінницькій громаді налічується сорок чотири школи, з них тридцять п'ять мають укриття. Про це Суспільному повідомила директорка міського департаменту освіти Оксана Яценко.
В школах, де немає достатньої площі укриттів, в них підписані меморандуми, де вони використовують приміщення укриттів, які знаходяться поруч, по вимогам Д С Н С це не більше п'ятисот метрів, або навчаються поки що на, в інших теж приміщеннях навчальних закладів.
Для шести ліцеїв зводять протирадіаційні укриття, три з них з вересня запрацюють.
Трьох із шести відкриються на друге вересня протирадіаційні укриття. Ще в трьох протягом вересня.
Колектив тринадцятого Вінницького ліцею другого вересня вийде на очне навчання вперше від початку повномасштабного вторгнення ер еф, розповідає директор Олександр Седельов. Для закладу за гроші з міського бюджету побудували протирадіаційне укриття.
Укриття розраховано, вона має місткість на вісімсот п'ятдесят чоловік. Тобто практично ми весь наш заклад, весь учнівський та педагогічний і обслуговуючий персонал ми можемо вмістити одночасно. Є окремі приміщення аудиторії класу, скажімо так, які розраховані на дітей віком до дванадцяти років. Тобто в цих класах будуть розташовуватися учні п'ятих, шостих, сьомих класів. Інші учні, старші учні будуть переховуватися зараз у великій залі. З другого вересня ми вже розпочинаємо навчання в очному форматі, в звичному форматі, який очікували два з половиною роки. На навчання виходить шістсот вісімдесят учнів.
У цьому ліцеї навчаються дві доньки Наталії Шестопалько. Старша у сьомому класі, молодша у третьому. Каже, і діти, і вона за навчання офлайн. Молодша донька вчиться змішано з першого класу.
Як і всі діти, вона хотіла бачити своїх однокласників, хотіла спілкуватися з учителем не через екран монітора, хотіла гратись, бігати. І от колись у нас був такий випадок, ми якось з нею їхали з танців, і вона каже: мамо, скажи, а в школах, ну, де немає тривог, де дітки ходять в школу, вони на перерві бігають, граються, так? Тобто мені навіть було якось образливо за те, що діти не мають такої можливості побігати, погратися, поспілкуватися із своїми однокласниками. Вона вже з нетерпінням чекає, коли сяде за парти, коли буде разом зі своїми подружками і друзями здобувати знання.
У п'ятому класі навчатиметься десятирічний син Тетяни Чабан. Два з половиною роки дистанційного навчання, каже, були непростими.
Це було щось дуже <laughs> важке, тому що це початкова школа, діти ще не дорослі, і вони хитрують, не дуже хочуть підключатися. Зараз ми будемо ходити в школу щодня, і це просто <laughs> неймовірне.
Коля саме дуже хоче йти в школу. Він чекав це ще, напевно, з червня.
Завершили будівництво протирадіаційного укриття й у сусідньому дванадцятому ліцеї. У них цьогоріч освіту здобуватиме майже тисячу шістсот дітей, розповіла Суспільному директорка закладу Олена Вітюк. Схов розрахований на дев'ятсот вісімдесят сім дітей. Та оскільки навчання у них проходитиме у дві зміни, місця вистачить усім. Підрядник Максим Стаднійчук каже, обидві захисні споруди збудували менш ніж за рік, укриття з автономними джерелами живлення.
Ці два об'єкти розпочались практично одночасно з різницею в три дні на початку жовтня минулого року. Споруду даного типу будували вперше і так же само, як і проект, робився вперше на таку споруду. В цьому, мабуть, і була важкість, тому що ми до кінця не знали всіх нюансів будівництва. Дана споруда включає приміщення для переховуваних до дванадцяти років, приміщення для переховуваних старших, приміщення для підігріву і приймання їжі, вентиляційні шахти, дві штуки, припливна, витяжна, індивідуальний тепловий пункт, санузли, окремо чоловічі, окремо жіночі, окремо для маломобільних груп населення, приміщення брудного одягу в разі радіації, воно буде використовуватися, санітарний пост для медсестри.
У шостому Вінницькому ліцеї укриття функціонує з дві тисячі двадцять другого року. Під нього переобладнали підвал, розповідає заступник директора із господарської частини Анатолій Яремчук.
До укриття це просто було, ну, підвальне приміщення. Ціле літо ми його готували до навчального року.
У ліцеї навчається тисяча дев'ятсот учнів. Освітній процес проходить у дві зміни, розповідає Анатолій Яремчук. В укритті вміщаються усі. Тут є вода, електрика, вбиральні та навчальні класи.
Укриття розраховано на тисячу чотириста дітей. Чотири кабінети і один так, така актова зала така велика на триста квадрат, триста шістдесят квадратних метрів. У нас є сам, чотири санвузла. І на кожен санвузол стоїть отак, отака ємкість з водою на сімсот п'ятдесят літрів. Це в випадку, якщо немає води централізованої, ми відкриваємо і санвузли працюють на автономному, як то кажуть, забезпеченні води.
Цього року до школи піде чотири тисячі двадцять п'ять першокласників, каже Оксана Яценко. Всього ж разом із приватними закладами освіти у Вінницькій громаді маємо сорок сім з половиною тисяч учнів.
На жаль, другий рік війни, і кількість дітей зменшується, і першокласників також. І минулий рік у нас було дітей менше на тисячу, цього року десь приблизно так само. Ем, Минулий рік було менше на дев'ять класів, цього року на десять, і це зрозуміло, це виклики для освіти, виклики війни для освіти всієї України, це втрата учнівського контингенту, виїзд учнів за кордон.
Андрій Коник, Ольга Антохова, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниця.